Отож, ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І вже я маю приємність поспілкуватися із пані Оксаною Байло, це експертка з комунікацій та громадська активістка. Вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю, доброго дня.
Пані Оксано, хочемо поговорити про те, що вчора Київський апеляційний суд розглянув скаргу та залишив без змін рішення від 2 вересня про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі понад 509 мільйонів гривень бізнесмену Ігорю Коломойському. Себто хочемо поговорити про цю подію. Знаємо, що в контексті її підтримати і взяти на поруки прийшли в судову залу екс-міністр культури Ткаченко, власне, як я вже говорив у анонсі, скандально відома медіаперсона Наталія Мосейчук і решта ведучих телеканалу 1+1, який, ну, тісно, скажімо так, пов'язаний із Коломойським. Цікаво почути, як ви можете власне оцінити цю ситуацію, як ви можете прокоментувати те, що на судилище над Бенією прийшли Ткаченко, Горбунов, Мосейчук та решта.
Ну, по-перше, хотілося б зазначити, що, власне, нічого дивного не відбулося. Ми побачили, як захищати свого хазяїна, так би мовити, да, прийшли так звані журналісти каналу, власником, інвестором, як вони називають якого, є саме пан Коломойський. І те, що вони прийшли, це, власне, пояснюється тим, що рано чи пізно, після всіх, значить, зіркових кар'єр, софітів, ефірів, тощо, настає час, так би мовити, платити, значить, за рахунками. І хочеш чи не хочеш ти приходити на захист, значить, хазяїна твого каналу, але приходиться. І хотілося б зазначити, що це символічно дуже співпало з оприлюдненням американських вимог щодо українських реформ, так, які, значить, так чи інак доведеться виконувати. А вимоги це розписані, значить, вони розписані з чітким таймінгом, Це говорить про те, що припетлять, так би мовити, від цих реформ вже не вдасться. І ми, власне, бачимо такий, хотілося б вірити, що захід оцього, захід в тому сенсі, що як захід сонця, так, олігархічного такого телебачення, ну, хотілося б в це саме вірити, що це саме це зараз відбувається. І ось цей, так би мовити, значить, олігархічний реванш, який в Україні знову відбувся в 2019 році, і саме Коломойський і його, значить, псевдожурналісти його каналу зіграли ключову, так би мовити, в цьому роль у всіх відомих подіях 2019 року. Значить, хотілося б вірити, що зараз ми маємо змогу спостерігати за, значить, закатом цієї всієї олігархічної історії, одіозного олігарху і не менш одіозних медіаістот, які прийшли його захищати.
Пані Оксано, цікаво, а як ви можете прокоментувати, як ви розцінюєте ось, зокрема, слова Ігоря Циганика, який говорив, що Коломойський – це єдина людина, яка протягом 30 років боролася з корупцією, зокрема в сфері спорту, зокрема в футболі.
Там, ви знаєте, я б, можливо, не хотіла конкретні слова коментувати, там все прекрасно, що вони не говорили, як там кожного, якщо послухати, там кожен із цих захисників Коломойського висловився. І там прекрасно все насправді, і те, що говорила Наталка Мосейчук, і Олександр Ткаченко, який вже не міністр, значить, культури, так, і я думаю, що він, сидячи там в суді, якийсь він був дуже сумний і, мабуть, з того приводу, що він вже не міністр, бо якщо б він був міністром, можливо б йому не довелося йти на суд, можливо б йому, так би мовити, трошки списали цей рахунок на той момент, але довелося, тому що довго дуже пан Ткаченко був, ну, скажімо так, правою рукою, значить, Коломойського в медіа у просторі України і виконував абсолютно все, що йому, значить, було зазначено. І тому довелося і йому. І в принципі, все, що вони там наговорили, це можна почитати, послухати, воно насправді дуже смішно, тому що значить, вони розказують про те, що пан Коломойський, значить, має не у СІЗО перебувати, а десь перебувати, значить, поки йде суд, десь у себе вдома. І, значить, а чому? Вони це пояснюють тим, нібито Коломойський і боровся з корупцією, і взагалі дуже чесна людина, і він дуже багато діяв, і в 2014 році він врятував Україну, і, ну, дуже багато таких компліментарних речей наговорили, які насправді з реальністю мало чого мають спільного насправді. Значить, і ніхто, звісно, що не згадав ні про підозру і взагалі санкції від США, ніхто не згадав про те, що взагалі транслювалося всі ці роки з його каналів, але, власне, ці люди це транслювали, то про що ми можемо ще говорити тут? Що від них ще чекати, що можна ще від них почути? Тому, ну, вони всі, власне, як під одну копірку говорили якісь компліментарні речі Коломойському, які, чесно кажучи, на які б я навіть сильно не зважала, бо вони з жодного сенсу взагалі і знову ж таки спільного чогось з реальністю не зовсім мають.
Пані Оксано, цікаво от довідатися вашої думки як комунікаційниці, чи не відвертали ось ці персонажі, зокрема Алла Мазур, Наталія Мосейчук і решта, ось цим приходом у суд увагу від чогось значущого, що, можливо, відбувалося або буде відбуватися в українському інформаційному просторі?
Ви знаєте, зараз так багато кожного дня, кожної години, можна сказати, відбувається, що відвернути увагу від чогось справді важливого вже дуже складно. Зараз увага українців і взагалі всього світу, вона все ж таки прикута і до війни, перш за все, так? І, як ми побачили, тепер вона ще й прикута до виконання, значить, вимог щодо реформ. І це головне, що зараз, значить, знаходиться на повістці, так би мовити, так, інформаційного українського простору. Тому тут відвернути увагу, мені здається, якщо вони б це намагалися зробити, нікому не вдасться. А я думаю, що вони прийшли, як я і сказала, просто сплатити за рахунками. У них не було вибору не прийти, насправді. Тобто, якщо у вільних, значить, медіаперсон, журналістів тощо є такий вибір, у них його не було. І якщо б це був інший олігарх іншого каналу, до нього б також, значить, прийшли б ті, які роками заробляли гроші на тих каналах, відробляючи ті наративи і ту інформаційну політику, яка їм спускалася згори.
Пані Оксано, цікаво, а чи не нашкодили ось ці зірки, ці пришельці, так би мовити, своєму хазяїну?
Ну, мені складно сказати, як можна ще більше нашкодити людині, значить, яку Сполучені Штати Америки називають найбільшим шахраєм, і, значить, в історії його кейс взагалі наймасштабнішим, так, в історії його кейс, аферу з відмиванням грошей через Приватбанк, да, США називають однією з найбільших відмивань коштів в історії.
Так.
Ну, тобто, уявляєте собі масштаби і як ще можна більш нашкодити, значить, цій людині. Я думаю, тут можна казати, що вони, можливо, десь нашкодили якісь ще свої репутації, але, знову ж таки, ну, про яку репутацію ми говоримо, коли її вже теж давно нема серед притомної, так би мовити, частини суспільства, про яку репутацію пані Мосейчук можна говорити, яка напередодні великого вторгнення запрошує до ефіру, в якому сидить Залужний, інші, значить, захисники українські, патріоти, активні діячі, політики. Вона запрошує, значить, кремлівську путінську пропагандистку Собчак і говорить з нею про те, а коли ми поміримося. Ну, перепрошую, про яку репутацію? Про яку репутацію ми можемо говорити пана Ткаченка, який повністю завалив і саботував взагалі українську культуру, українську інформаційну політику, теж транслюючи, відробляючи постійно якісь русофільські наративи кремлівські. Тому тут і про їхню репутацію особливо не йдеться, тому тут, мені здається, вже і шкоди ніякої немає, це все просто виглядає смішно, жалюгідно і по-блюзнірськи.
Пані Оксано, та дійсно це виглядає доволі таки по-блюзнірськи, як ви говорите. Але ще цікаво, от що буде далі, яка доля буде, зокрема, і тих же, того ж телеканалу 1+1. От знаємо, що плюси всі ці роки були потужним інструментом пропаганди і маніпуляції, зокрема, якщо брати новинну журналістику. Як загалом ви бачите, чи можуть плюси протриматися на плаву і який це період може відбуватися?
Значить, як я і сказала, хотілося б вірити і побачити, як на наших очах закінчується оця епоха олігархічного медіа.
Так.
Звісно, це не відбудеться за там один день, і Скажімо так, це має, скоріш за все, якийсь період, якісь ці трансформації відбуватися, власне, як і з всіма іншими сферами в Україні, так? Але хотілося б, щоб дійсно медіа стали більш вільними і не олігархічно, так би мовити, заангажованими. Хотілося б, щоб журналісти також були не так званими і псевдожурналістами, які просто відробляють абсолютно ту інформаційну політику, яка їм доноситься. А щоб це були журналісти, у нас є з кого брати приклад. Так, ми знаємо, що в тих же там демократичних країнах, Сполучених Штатах, ну, там теж є великі власники великих медіа. Це все теж існує, звісно, що зрозуміло. Але є велика дуже конкуренція і не існує так тільки олігархічні медіа. Це має відбутися, щоб медіа стало, крім свободою, так, слова, щоб воно стало ще й інструментом бізнесу, так, коли це можна в хорошому сенсі, так, тому що у нас на сьогоднішній день медіа – це реально олігархічний політичний інструмент, і він не є, значить, медійним бізнесом, він так званий бізнес, але насправді він не є бізнесом, він є, так би мовити, просто інструментом. Хотілося б, щоб дійсно ми спостерігали за того.
Пані Оксано, так, прошу.
Так.
Пані Оксано, цікаво почути вашу думку. От я десь в соціальних мережах побачив, що, мабуть, зокрема, і ви писали про те, що на цьому от судилищі можна було, окрім Мосейчучки, Мазур і решти, побачити і пана президента. Чи це б сталося, якби не ось ця вся історія про президентство?
Ну, я це, звісно, написала жартома, я не дуже хочу, значить, під час війни обговорювати президента.
Так.
Це було так в жартівливій формі. Звісно, я мала на увазі те, що пан Володимир Зеленський, значить, переважну більшість свого життя працював, значить, на каналах теж пов'язаних і Коломойського, і пов'язаний з іншими олігархами, і також, власне, долучився до відпрацювання і, скажімо так, різних кремлівських наративів через КВН, 95-й квартали тощо, тощо, ми про це всі це знаємо. Але це вже справи, так би мовити, це вже історія, так, про це можна десь пожартувати, десь між собою обговорити внутрішні тут речі в Україні.
Це вже історія.
Але так, але насправді дуже, дуже добре, що він не там, а він зараз займається тим, чим має займатися президент України.
Зрозуміло. Пані Оксано, маємо півхвилинки. Цікаво ще почути вашу думку стосовно того, чи має якесь своє слово сказати комісія журналістської етики щодо тих дій, які зробили ці журналісти.
Це дуже цікаве питання. Я насправді не дуже знаю, як, значить, має реагувати в такому випадку комісія, значить, журналістської етики. Так? Я думаю, що у них там є своя якась процедура. Значить, це дуже цікаве питання. Я б навіть подивилася, дійсно, мені самі цікаво, чи буде якийсь запит і відповідь від комісії, значить, журналістської етики. Але, ну, знову ж таки, повертаємось до того, коли ми говоримо про журналістську етику, так, то йдеться про якусь репутацію, а про яку репутацію ми можемо говорити тих журналістів, які, ну, дійсно не мають репутації в українському вже притомному суспільстві, не говорячи вже про якусь репутацію десь за кордоном. Ну, тобто це не ті люди, які відповідають взагалі якійсь журналістській етиці, ніколи їй не відповідали, мені здається, тому не думаю, що тут, в принципі, це доцільно.
Що ж, почули вашу думку, пані Оксано. Дякуємо, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувався із пані Оксаною Байло, це експертка з комунікацій та громадська активістка. Говорили, власне, ми про Ігоря Коломойського, про вчорашнє судилище над ним та про те, навіщо підтримати і взяти на поруки цього відомого корупціонера прийшли його прихвостні в особі Наталії Мосейчук, Алли Мазур, Юрія Горбунова та решти. На все добре, пані.